Оце щасливенькі помідорчики. Їм повезло, у них була куліска. Ось такий гарненький. Ось це вже цвіте. Оцей величенький вже цвіте. Це ті, що стояли з куліскою після самого в день посадки поставлена була їм затінок. Всі остальні нещасні. Зараз ми йдемо провідати друзей чоловіка. Ось вони такі, друзья чоловіка. Що ти тут робиш? А? Тебе сюди хтось звав? Звав тебе хтось сюди? Гиля отсюда. Ось, бачиш, клубничку як потовкли. Роботу зробив, да? Потовк клубніку. Наче піднялась так більш-менш. Ці два рядочки. Ну, зараз соберу. Зараз соберу трошки ягідки. Ось вона, ягідка. Трошки соберу. Повезло їй, що вона на травці оказалась. А вон там воно потовкли, звісно, поламали кущі. Там, звісно, пострадали кущі. Що ти оце наробив? Думать же ж надо, що ти робиш. Що, мало місця, де поваляться, чи що? Чесно, я з тобою розберусь.